У Черкасах активісти шукали резиденцію Тулуба. Купа людей приїхала на скандальну Андреївську дачу, очікуючи побачити там Черкаське Межигір'я. Проте ні пишних палаців, ані розкошів там не виявилося. Лише занедбані подвір'я та будинки.
Зрання на Андреївській дачі людно. Активісти шукають сліди голови обладміністрації. Його востаннє бачили на роботі ще минулої п'ятниці. Відтоді на людях не з'являвся. Офіційно губернатор-регіонал на лікарняному.
Інформація до нас поступила, надійшов дзвінок, що сьогодні зранку тут вивозяться речі Сергія Борисовича Тулуба.
За словами активістів, кілька років тому Сергій Тулуб пригледів собі цю територію і нібито хотів перетворити її на Черкаське Межигір'я. Проте охоронці дачі кажуть, очільника області тут ніколи і в очі не бачили.
При мені ніхто сюди, крім директора, ну, наших з Дніпра, нікого не було.
Із 2003 року дачу орендувало приватне підприємство. Воно планувало створити тут готельний комплекс. Кілька років тому територію в понад 5 гектарів область забрала собі. Але довести до пуття так і не змогла. Тягар утримання чиновники переклали на готель «Дніпро».
Каких-то активных действий абсолютно не могли принимать. Мы платили коммунальные услуги, то, что мы могли. Мы там заменили счетчики, проверку сделали и так далее, и так далее. Вот. И платили за землю, на которых вот размещены эти объекты. С апреля месяца по это немножко больше 100 тысяч.
Перетворити колишню резиденцію компартійних керівників на дитячий санаторій чи готельний комплекс – такі ідеї неодноразово озвучували депутати. Проте до сьогодні коштів в обласній скарбниці на це не знайшлося.
Будь ласка, давайте зробимо це для дитячого дозвілля, збудуємо тут дитячий табір, щоб діти могли тут вже нарешті відпочивати і не було вже бажаючих, щоб сунути свого носа сюди, приватизувати цю територію.
Походивши Андреївською дачею з півгодини, активісти ні з чим роз'їхалися. Вікторія Курченко, Олекса Хуторний, Віктор Наточій, ВІККА Новини.